Мама, а що потрібно робити, щоб зберегти здоров'я і хороші відносини з чоловіком? Вчасно закривати рот, донечка. Проходь, відчувай себе як вдома. Можете пропилисосити. Почувши мої бажання, золота рибка зробила вигляд, що здохла. За кордоном. О Боже, тут яма є. В Україні. О Боже, тут дорога є. Учора вперше ходив на полювання. Після 12-го чи 13-го пострілу качка померла від сміху. В нашій сім'ї зарядкою займаються тільки мобільні телефони. Ви лиш тільки подумайте, скільки всього цікавого відбувається, коли рак на горі таки свисне. Шановні виробники телевізорів, зробіть таку кнопку на телевізорі, на яку натискаєш і пульт пищить, де він там валяється. Чоловік з дружиною у ліжку. Коханий, візьми мене, спи, я нікуди не їду. Тату, у нас сьогодні в школі скорочені батьківські збори. Що значить скорочені? Ти, я і директор. Отак буває. Поставиш улюблену пісню на будильник і все, немає улюбленої пісні. Привіт, говорити можеш? Так, з 3 років. Коля, вчора я лайкнула 9 твоїх фоток. Сьогодні мій чоловік сказав, щоб я звіздувала до тебе жити. Коля, скажи, де ти живеш? Привів додому дівчину. Родина була проти, особливо дружина. Що вам заважає схуднути? Відчуття голоду. Купила своєму чоловіку костюм-трійку, труси і 2 шкарпетки. Люблю його, заразу, балую. Добре в декреті. Вранці прокинулась, чай зробила, увечері сіла, попила. Якщо ви говорите жінці, що вона виглядає на всі 100, то уточнюйте на 100%, 100 років, 100 кілограм чи 100 гривень. Я сьогодні не виспався, а причина? Причина теж не виспалась. Тату, я дівчина, а не посудомийка. Та що ти кажеш? Я теж тато, а не банкомат. Дзвінок о 3 годині ночі. Ти спиш? Та блін сплю. Так спи, блін, чого трубку береш? У вас є рекомендації з колишнього місця роботи? Так мені там і порекомендували знайти іншу роботу. Яке ваше улюблене друковане видання? Гроші.
Гламурна чіса приїхала в село до бабусі. Куди у вас тут вночі сходити можна? У відро. Тато, ці комарі мене задовбали, заснути не дають. Синку, вимкни світло і лягай спати. Син вимкнув світло і раптом побачив світлячка і кричить: "Тата, вони мене тепер з фонариком шукають". Куме, ви ідіот, цитрамон Дарниця – це не поїзд. Дружина годує доню грудьми. Чоловік заглядає в дитячу і питає п'ятирічного сина, що мама робить? Син. Поставила малу на зарядку. Включила телевізор, не зрозуміло, як і куди писати коментарі і ставити лайки, де робити репост, виключила. Лікарю, у мене музика в голові грає, і що? Я таку не хочу слухати. Васю, я таки гарантую вам, що через 5 років ми будемо жити краще, ніж в Європі. А що у них трапиться? Доброго дня, я податковий інспектор. Хотів би поговорити з господарем. Його таки немає. Як немає? Я його хвилину назад у вікно бачив. Він вас теж. Знаєш, Сара, якби ти мене дійсно кохала, ти б вийшла заміж за кого-небудь іншого. Роза, чого стягне шашликами? Боря, з цигарки муху прибери. Це ви ще не бачили справжніх оптимістів. Моя дружина, коли миє вікна на 9-му поверсі, завжди бере з собою ключі від квартири. Галю, це наше перше свидання. Я за все плачу. Куди тебе повезти? Если така пруха, Альоша, то зводи мене на МРТ позвоночника. Кума, що? Ти влягла з мордою в холодець. І що? Переляж в олів'є, бо застудишся. В маршрутку напроти мене сіла дівчина з мітлою. Ледве стримався, щоб не сказати. Що, не заводиться?